Вітаю вас на каналі Smachno в кадрі. Сьогодні будемо готувати різдвяний штолен за своїм особливим рецептом і маленькими секретами. Тож давайте готувати разом з любов'ю і різдвяним настроєм. Щоб наш штолен вдався і був по-справжньому смачним, починаємо з вами з опарою. Беремо молоко кімнатної температури. Обов'язково беремо свіжі дріжджі. Для цього рецепту це дуже важливо. І додаємо одну столову ложку цукру, щоб у наших дріжджів було, як кажуть, чим підживитися, і вони добре працювали. Добавляємо борошно, акуратно перемішуємо лопаткою, накриваємо і залишаємо опару в теплому місці, аби вона підходила і набиралася сили. І поки наша опара підходить, ми готуємо один з головних секретів цього штолену. Так, заварне тісто. Саме заварне тісто робить штолен особливим. Він довго залишається м'яким і не черствіє навіть через тиждень, два і три. Ви тільки погляньте, яка вийшла в нас опара. Пишна, з гарними порами. Це означає, що дріжджі працюють і тісто буде чудовим. Тепер у діжку додаємо нашу опару, заварне тісто, далі поступово вводимо всі інші інгредієнти – молоко, цукор, борошно, спеції, все по черзі, без поспіху. Дуже важливий момент у приготуванні штолену – тісто має бути м'яким. Всю грамовку продуктів я залишу в описі під відео. Ще один мій улюблений секрет – аромат. Я беру м'яке вершкове масло і натираю в нього цедру одного апельсина. Саме в поєднанні масла з цедрою найкраще розкриваються ефірні олії. І штолен виходить неймовірно ароматним. Це масло додаємо до основного тіста і добре об'єднуємо. Вже тепер додаємо наші цукати, які настоялися в ромі чотири дні. Додаємо мигдаль і перемішуємо буквально одну-дві хвилини. Коли тісто добре замісилося, перекладаємо його в ємкість, накриваємо харчовою плівкою і залишаємо підходити на годину-півтори. Тісто має добре відпочити, об'єднатись, подружитись і добре піднятися. Загалом тісто підходить двічі, і вже на третій раз ми формуємо наші штолени. Коли заготовки для штолена вже сформовані, я ставлю в холодильник на дві години. Це потрібно для стабілізації тіста. І штолен тоді краще тримає форму під час випікання.
І вже через дві години дістаємо наше тісто з холодильника, розкачуємо в круглу форму, складаємо зручним для нас способом і викладаємо на пергамент. Потім даємо ще приблизно хвилин так двадцять на остаточну розстойку і відправляємо в духовку. Випікати ми будемо при ста шістдесяти градусах сорок п'ять хвилин, можливо, навіть і більше. Ви тільки погляньте, які красені у нас вийшли. І саме в цей момент народжується смак. Поки штолени ще теплі, щедро змащуємо їх розтопленим вершковим маслом і обсипаємо цукровою пудрою. В цей момент масло з пудрою ніби схоплюються разом і створюють неймовірно смачний солодкий шар. Не скоринку, а справжню різдвяну насолоду. Змащувати і обсипати пудрою треба двічі з обох сторін. І вже тепер загортаємо наші штолени в пергамент і залишаємо мінімум на тиждень, а можна і на довше. Саме в цей час він дозріває, стає м'яким, ароматним і глибоким на смак. Після тижневого дозрівання ми розгортаємо штолени і робимо фінальний штрих – легку цукрову пудру перед подачею. Ви тільки погляньте, який він всередині, пористий, м'який, з великою кількістю цукатів і мигдалю. Дуже ароматний і насичений смак. Дякую, що готували разом зі мною. Нехай у вашому домі завжди буде тепло, ароматно, по-різдвяному.